Друзі, вітаю вас. Стосовно інформації по лівому берегу Херсонщини. Бачу багато запитань у людей, тому що інститут вивчення війни, який я давно не рекомендую нікому, оскільки їх аналітика запізнюється загалом від реальності дуже часто, а дуже часто це фактично постріл в ногу нам, як у випадку з інформацією про висадку десанту на лівому березі Херсонщини. Пройшла ця інформація, це інститут вивчення війни бере, викладає локації, де знаходяться сили оборони, і що там відбувається, навіщо це робиться, навіщо? І в мене питання особливо до медіа, навіщо ви їх цитуєте? Фактично медіа легітимізували цю контору в Україні завдяки постійним виносам в топ їхніх аналітичних записок, заміток, які, в принципі, стосовно аналітики дуже поверхневі, дуже поверхневі зазвичай, і демонструють нерозуміння цими так званими аналітиками стратегічної обстановки і стратегії військової взагалі. І я вважаю, що реакція сьогодні речниці Гуменюк, яка назвала їх фактично студентами, вона відповідає цьому. Друзі, будь ласка, зараз інформаційна тиша має бути стосовно інформації про лівобережжя Херсонщини, тому що кожна інформація, вона може зашкодити операціям, які проводять Сили оборони. Нехай це буде, будь ласочка, максимально утаємничена і порадіємо, коли все вийде. Давайте не будемо розповідати, де, яку локацію Сили оборони там займають, які плани в них і так далі. Друзі, повірте, контрнаступ, він є цілим комплексом заходів, і він обов'язково буде, друзі. І ще обов'язково результати його побачимо, якщо будемо розумними і не будемо, скажімо так, палити плани нашого командування, наших хлопців та дівчат. Слава Україні! Переможемо всіх!